Вітаю вас на каналі AksNata TrueCrime. Реальні історії реальних людей. У листопаді 1957 року поліція у маленькому містечку Plainfield, штату Wisconsin, шукала зниклу жінку на ім'я Берніс Ворден. Вони збиралися зробити одне з найжахливіших відкриттів у кримінальній історії США. Один з поліцейських увімкнув ліхтарик, просвітив навколо, і вони побачили якусь річ, з якої текли краплі крові. Спочатку вони подумали, що це якийсь потрощений олень, але потім з неймовірним жахом зрозуміли, що це був труп жінки. Жахливі знахідки налякали Америку 50-х років. Під час обшуку сільського будинку одного з жителів містечка 16 листопада 1957 року поліція знайшла готичний будинок жахів. Крім останків двох зниклих безвісті місцевих жінок, поліція знайшла безліч людських кісток, черепів і шкіру, яка була перероблена в меблі та одяг. Місцеві жителі Плейнфілда були шоковані. Один із мешканців, Макс Харрінгтон, сказав: «Я думаю, що шок – це найбільше, чим ми можемо описати атмосферу в громаді. Перехопило дух. Так, це було шокуюче». Едвард Теодор Гейн народився 27 серпня 1906 року в окрузі Лакрос, штат Wisconsin. Коли йому було 8 років, батьки переїхали до Плейнфілда, забравши з собою Еда та його старшого брата. Частково через те, що мати родини, Августа, вирішила, що Лакрос – це своєрідна пекельна діра, і вона не хотіла, щоб її діти зіпсувалися всіма аморальними впливами великого міста. Вони оселилися на віддаленій фермі. Plainfield був віддаленим та ізольованим маленьким селом. Населення ніколи не перевищувало 800 осіб. Матір Еда була дуже владною. Вона віддана християнка. З цього і починаються такі історії. І в неї доволі дивні погляди на гріх і мораль. Вона постійно говорила своїм синам, що вони не повинні спілкуватися ні з ким, крім своєї родини, тому що всі люди навколо них – грішники та злі, а всі жінки, звісно, окрім неї, блудниці. Мати змушувала синів займатися тяжкою працею на фермі, забороняла спілкуватися з іншими дітьми і відпускала їх тільки до школи. Августа, одержима лютеранством, постійно читала Едові та його братові Біблію. Щоразу, коли Гейн знаходив якогось друга, зазвичай це були шкільні друзі, і приводив його до себе додому, мати одразу ж знаходила якусь причину для того, щоб він більше не приводив цього друга додому.
Коли Гейну було 10 років, він пережив оргазм, спостерігаючи за тим, як його матір та батько різали свиню. Одного разу Августа побачила, що він мастурбує, і у вигляді покарання обдала його окропом. Попри це, Ед вважав свою матір святою. Стосунки Еда з батьком також були далеко не ідеальні. Батько, Джордж, був алкоголіком і на будь-якій роботі надовго не затримувався. Він, як і діти, був під контролем своєї дружини. Попри те, що матір ненавиділа батька, вони формально не розлучились через релігійні переконання. Приблизно у 12-13 років Ед кинув навчання у школі, щоб працювати на сімейній фермі. У підлітковому віці він ще більше замкнувся. Він був дуже самотнім і йому подобалися заняття на самоті. Він дуже любив читати, але Ед багато працював на фермі, щоб зберегти сімейну цінність. 1 квітня 1940 року батько Еда, Джордж, помер від серцевої недостатності. Вплив Августи на Еда став ще сильнішим. Старший брат, здавалося, трохи звільнився від впливу матері і навіть декілька разів висловлював деяку критику на її адресу та тиску, який вона чинила над ними обома. Еду, який підкорявся матері, схоже, не дуже це сподобалось, і, можливо, у нього з'явилась якась неприязнь до Генрі за таке ставлення до матері. Ед став майстром на всі руки, виконуючи випадкові роботи в Plainfield, щоб допомогти родині з витратами на проживання на фермі. Він був тихим, доброзичливим, міг розповісти якийсь анекдот та був привітним, людиною, яку ні в чому не запідозриш. У травні 1944 року за дивних обставин помер старший брат Еда. На фермі сталася пожежа, і два брата намагалися загасити вогонь. Раптом вони загубили один одного. Ед пішов шукати Генрі і, не знайшовши, побіг по допомогу. Він привів інших людей прямо до місця, де лежало тіло Генрі. На голові Генрі були загадкові синці, але офіційною версією смерті був серцевий напад. Під час гасіння цієї пожежі впав і вдарився головою об камінь. Згодом, коли злочини Гейна були розкриті, було багато розмов про те, що, можливо, Генрі став жертвою Еда, що Ед вбив брата через те, що той критикував Августу. Через смерть Генрі у Августи стався інсульт. Вона таки не одужала, і через 19 місяців у неї стався смертельний інсульт. 29 грудня 1945 року Августа Гейн померла.
39-річний Ед був спустошений. Він перестав піклуватися про будинок і земельну ділянку. Августа була його єдиним справжнім людським контактом. Тому саме в той момент Гейн взявся за ці різноманітні злочини. Самотній і ізольований від решти суспільства, Гейн вийшов з-під контролю. Він почав пожадливо читати книги з анатомії, історії про звірства нацистів під час Другої світової війни, різноманітну інформацію про ексгумацію. Також він любив читати місцеву газету, особливо розділ некрологів. Сусіди не сприймали Гейна за божевільного, просто за трохи дивного, безневинного дивака, та навіть лишали його сидіти з дітьми, яким Гейн подекуди переповідав те, що він прочитав на теми, якими був одержимий. 16 листопада 1957 року був першим днем сезону полювання на оленів того року. І Ед знав, що в цей день практично все чоловіче населення ходило у ліс на полювання. Ед поїхав у місто до будівельного магазину Ворден. Цей магазин належав жінці на ім'я Берніс Ворден. Вона та її родина багато років керувала господарським магазином. Майже всі в громаді знали місіс Ворден. Ед тинявся по магазину кілька тижнів тому. Він розвинув щось типу одержимості Берніс Ворден. Він розмовляв з нею, запрошував на побачення, і було зрозуміло, що це взаємно. Ед зайшов і попросив пів галона антифризу, який Берніс Ворден йому налила і виписала квитанцію. Потім він попросив показати гвинтівку, а коли Берніс повернулася до нього спиною, він вистрелив їй у потилицю, завантажив її труп у свою машину та поїхав назад на свою ферму. Берніс Ворден було 58 років. Він убив її серед білого дня. Син Берніс, Френк Ворден, того ж дня прийшов до магазину і виявив, що магазин порожній. Його матері не було, і це його збентежило. Потім він побачив кровавий слід на підлозі і зрозумів, що сталося щось страшне. Він одразу запідозрив Еда Гейна, оскільки він турбував його матір останні кілька тижнів. Був один доказ, який підтвердив підозри Френка Вордена у поліції – чек на антифриз, який був на ім'я Еда. В поліції сказали, що він, можливо, був останньою людиною, яка бачила Берніс живою, але вони не підозрювали, що він такий божевільний. Одна група правоохоронців вирушила на пошуки Гейна. Вони знайшли його за вечерею в будинку сусіда. Його заарештували. Інша група вирушила на ферму Гейна, і там вони зробили шокуючі відкриття.
Офіцери поліцейського управління Plainfield почали шукати Берніс Ворден. Вони не могли зайти в будинок, тому обійшли його і натрапили на так звану літню кухню, яка була маленьким сараєм на дворі. В сараї не було електрики. Один з поліцейських увімкнув ліхтарик, просвітив його навколо та побачив предмет, який звисав з крокв. Це був труп жінки, який висів на п'ятах і був повністю випотрошений. Я, до речі, бачила це фото в інтернеті, але не можу її сюди вставити, бо це жах. Це було тіло Берніс Ворден. Обидва поліцейських просто вискочили з будинку. Їх вирвало від побаченого. Коли ця новина поширилась містом, жителі Плейнфілда були в повному шоці. Макс Харрінгтон сказав: «Коли я почув про його арешт, я не міг у це повірити. Я був впевнений, що вони взяли не ту людину, тому що це був не той Ед, якого ми всі знали». Після того, як знайшли розрізане тіло Берніс Ворден у сараї на фермі Еда Гейна, поліцейські перенесли пошуки до головного будинку. В будинку був повний безлад. Замість того, щоб виносити все сміття на смітник, Ед йшов на смітник і приносив його до свого будинку. Але там було не просто побутове сміття. Серед усіх цих уламків поліцейські виявили незрозумілі, жахливі речі, які були виготовлені з частин людських тіл. Були стільці, оббиті людською плоттю, абажур із людської шкіри, останки 12 людських голів, рукавички зі шкіри пальців трупа, банка з людськими носами, коробка з жіночими геніталіями, пасок, виліплений з жіночих сосків, стовп, зроблений з людських губ, але найсерйознішою знахідкою стали маски з людської шкіри, які звисали зі стіни його кімнати. І найвідомішою знахідкою був шкіряний костюм, який Гейн зшив з жіночої шкіри і носив удома. Гейн перебував вже у в'язниці, а пошуки ще не закінчились. Незабаром поліцейські знайдуть в будинку Еда паперовий пакет, а в пакеті відрубану голову жінки на ім'я Мері Гоган, яка зникла в Плейнфілді 2 роки тому. Мері керувала одним із барів, куди підлітки могли прийти і випити пива. Коли вона зникла, Ед говорив доволі дивні речі. Він сказав одному місцевому жителю: «О, вона не зникла, вона у мене вдома». А оскільки Ед був дивакуватим, люди не сприймали його слова серйозно. Гейн вбив Мері Гоган 8 грудня 1954 року. Скоріш за все через те, що йому здавалося, що вона була схожа на його матір.
У поліцейській дільниці Едвард почав говорити, і перше, що він сказав: «Я хочу яблучний пиріг зі скибочкою сира». Його дуже довго допитували, і він зізнався у вбивствах Берніс Ворден і Мері Гоган. Коли поліція вперше увірвалася в будинок Гейна і побачила весь цей жах, вони подумали, що мають справу з серійним вбивцею. Лише на допиті вони з'ясували, що інші частини тіл були взяті з могил вже померлих людей. Гейн зізнався слідчим, що між 1947 і 1952 роками він регулярно відвідував місцеве кладовище після настання темряви. Він часто стежив за місцевими газетами і читав некрологи. А коли якась жінка середнього чи літнього віку помирала і її ховали, він виходив вночі на кладовище і, поки ґрунт був ще свіжий, викопував її. Іноді він забирав ціле тіло і відносив на свою ферму, а іноді тільки частини трупа. Слідчі вирішили розкопати деякі з могил, щоб перевірити, чи правду говорить Гейн. Коли вони розкопали могили, виявили зламані труни, всередині яких не було тіл або залишки лише частини скелета. Гейн зізнався, що викопав 9 могил, але в його будинку знайшли 12 голів. Сумарно він зізнався лише в 11 злочинах. У 1957 році ДНК-тестів ще не було, тому ідентифікація потенційно могла бути дуже важкою. Немає сумніву, що Гейн навмисно націлився на жінок. Всі викопані могили належали жінкам. Зрозуміло, що він хотів перебудувати свою матір, хотів повернути її з мертвих. 21 листопада 1957 року, згідно з вироком суду, Гейн був відправлений до Центральної державної лікарні для божевільних. Plainfield раптово став відомим. І відомим через найжахливішу з причин, що це був дім найвідомішого психопата Америки. У 1958 році нерухомість Еда Гейна мала бути продана з аукціону, але за кілька днів до аукціону, 20 травня, майно загадковим чином згоріло вщент. Коли Гейн дізнався про це, він сказав: «Так і треба». У березні 1958 року автомобіль, який Гейн використовував для перевезення тіл своїх жертв, був куплений на аукціоні за $760. Покупець лишився невідомим. Гейн пробув у Центральній державній лікарні 11 років, поки лікарі не визначили, що він придатний постати перед судом за вбивство першого ступеня Берніс Ворден. 14 листопада 1968 року його визнали винним, але потім знову визнали божевільним і помістили у психіатричну лікарню.
26 липня 1984 року Ed Gein помер від раку легенів у віці 77 років. Його поховали поруч із матір'ю, на тому самому кладовищі, яке він оскверняв під час своєї жахливої кар'єри. Ось так зараз виглядає територія, де був розташований будинок Еда Гейна. До речі, ідея фільму «Техаська різанина бензопилою» була частково взята з життя Едварда Гейна. Ось така історія. Пишіть свою думку в коментарях, ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. Це дуже важливо. І я стараюся для вас. До зустрічі в нових відео.